Всім привіт-привіт! Всіх вітаю! Всім гарного дня, здоров'ячка і всього найкращого. Накінець-то приїхав наш диван. Звісно, не той, який ми замовляли, не звідти, бо там нас трошки обманули. Де ми замовляли по інтернету, писало на сторінці в них того магазина, що той диван є в наявності. Ми замовили. Через 2 неділі, от коли в понеділок, ми перезванюємо, і вони нам кажуть, що 20 днів вони будуть виготовляти диван, а і 2 неділі будуть його вести сюди до нас. Так що ми відмовилися. Я розумію, що таке є, треба, ну, меблі за день не виготовляються, але треба тоді писати на сторінці, що так і так. Так як в других інтернет-магазинах за 15-20 днів буде диван виготовлятися, а не пишуть, що він є в наявності. А цей ми знайшли тут у нас на Закарпатті, він вже був готовий, так що по розміру він нам підійшов. Ну, правда, не було коричневого такого, як цей, як ми хотіли, але який вже був, бо вже, ну, з часом, може, ми меблі будемо міняти на сірий, так що побачимо. Все можна поміняти, аби були гроші. Так що такий в нас диван, він розкладається метр 30 в ширину і розкладається на 2 метри, якщо я все правильно розумію. Ну, зараз я вам не буду показувати, як він розкладається, він досить тяжко розкладається, так що його чоловік, бо тяжко його піднімати. Такі дві подушки до нього, ну, гарний. Як на мою думку, я не знаю, як, звісно, в кожного своя думка і свої вподобання, але для мене речі мають бути насамперед практичні і удобні, а потім вже має бути там на красоту або ще щось. Да? Він простенький, він не такий вже із цими, із подушками, я не знаю, ще щось. Простенький диван. Але ну, нам тут, так як ми тут цілий день в цій кімнаті знаходимося, дивимося телевізор, нам сюди підходить іменно такий, щоб він був простий, удобний, практичний і по розміру нам підійшов. Ну і цвіт непоганий, мені понравився. Може, з часом будуть другі меблі, але не може, ми плануємо сюди другі меблі замість цієї стінки, другі меблі потім, дасть Бог, все буде нормально, живі, здорові будемо. Будемо старатися поміняти ці меблі, так що все можна поміняти.
Стільці, може, ці перешиємо, щоб підходило до сірого. Так що так, ну так вже вийшло, що вже зробиш? Так є, ну нічого. Коштував він нам 9 тисяч гривень. Так що такий диванчик у нас, можете нас привітати. На кінець то в нас появився диван. А то ми телевізор <laughs> дивимося цілий вечір на стільцях. Трохи неудобно. Так що вже, слава Богу, диван у нас приїхав. Так що так, я сьогодні ще, наша ялиночка ще стоїть. Ну, зараз вже Водохреща буде в нас 7-8 числа. Так що ще нехай стоїть, а потім вже будемо розбирати нашу ялиночку. Так що так. Я сьогодні ще хочу вам показати, що я робила. У мене знову отака велика робота була. Зарізала я стару курку і петуха, кугута теж. Йому вже рік, да, це вже другий рік. І курка стара. Ну, курка то чистий жир, от суцільний жир. Такого жирного я ще ніколи в житті не бачила. Оце дивіться, це все жир. Така вона всюду жирна. Оце її стегно. Вона нестися мені точно не мала нестися. От тут, бачите, такі яєчка. Так що рішили ми з чоловіком так, що всіх старих курей, кугутів ми поріжемо. Я зараз це все гарненько перемию, залю холодною водою, нехай трохи вимокне, потім вечором порубаю грудинку, ляшки, крила і засолю, і завтра буду варити тушонку. Сюди на печку поставлю велику каструлю, банки. Я побризкала тут цим антижиром, хочу почистити печку, потім розпалю, бо ми ще не розпалювали. Так що поставлю каструлю, банки і нехай вариться, і буде тушонка. Якщо десь літом щось або копати прийдеться, або ще щось робити, велика робота, нема коли їсти, часу варити. Відкрив тушонку, або макарони, або картошку зварив, і вже в тебе їда готова. Так що рішили ми так, старих, старих курей всіх порубати і в тушонку скласти. Отака в нас зараз, така в мене сьогодні була робота. В суботу чоловік вдома, у нас три молодих індюка, виходить, і цей. І то теж одного великого індюка будемо різати, бо вони їсти їдять безмірно, бо в нас було кукурузи повний цей, там повний свинарник, він раніше був, ото все приміщення було повне, а зараз вже половину, вже і тільки рахуйте січень місяць. Так що потихеньку будемо вирубувати все. Потім гусей, І потихеньку буду, коротше, збуватися всього. Лишу собі тільки те, що мені треба, курки на яйця. Два, ну, побачу, скільки курей в мене лишиться. Як на 10 курей лишу одного когута. Так що так, дві індюшки в мене і одного індюка, а гусей всіх цей теж хочу вирізати, бо ми з чоловіком вирішили так, що весною поїдемо на базар, купимо собі 10 штук, знову підростуть, поріжу і все. Гусей теж в тушонку буду ставити, так що так, такі в нас справи. Ну що ж, трошки вам розказала, я хотіла похвалитися нашим диваном. Не знаю, кому як нравиться, але мені нравиться. Мені головне, щоб він був практичний. Удобний, практичний і підходив нам по розміру. Так що так, у нас зараз погода така більш-менш нормальна на дворі, можна сказати. Трохи виглянуло сонечко, тепло, але на суботу, неділю, вже з суботи, з неділі вже передають великі морози, мінус 7 градусів, так що вже буде холодно. Ну, дай Бог, аби було холодно, щоб ця грязь вже трохи підмерзла, бо наш двір, як я не знаю, як проходний двір якийсь, як ферма виглядає. Ніяк він не може підмерзнути так, щоб було сухо. Так що так, я зараз цей вже то м'ясо перемию, його замочу. І це стирати буду вечором, поставлю стірку на ніч, так як у нас щотчик день-ніч, вночі нам виходить дешевше. На ніч поставлю стірку. Вчора я варила пельмені, робила плов. Ще от тут у мене в казанку тут холодно, ну так не дуже холодно, але все рівно плов ще стоїть. Так що їсти сьогодні не буду нічого таке варити, їсти є. Я сьогодні, вчора хліб пекла, теж спекла 3 хлібини, хватне нам. Сьогодні з курми і поставлю стірку. І головне, диван наш приїхав. Приїхав наш диван. Ми ще там замовили ще щось. Я потім, як прийде, я вам потім покажу. Ну, слава Богу, головне, що диван приїхав, так що вже все. Так що такі в нас справи. Трохи вам розказала, ми відсвяткували. Всіх вітаю ще раз з Новим роком. Дай Боже миру, всім миру, нашій Україні перемоги і всього всім найкращого. Здоров'ячка, злагоди в сім'ї, любові, успіхів у всьому. Всіх вітаю ще раз з Новим роком. Ну що ж, всім дякую за перегляди, за підписки. Я вам дуже вдячна, дуже-дуже рада. Дякую вам всім.
Мені дуже приємно. Ну що ж, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся або дизлайки. Ну, це у кожного свій смак. Я це розумію, всім подобатися не можу. Яка є, така є. Я не буду тут вам знімати, як я прибираю, як я посуду мию або ще щось роблю. Я думаю, кожна господиня вдома кожен день таке робить. Як і прибирає, і посуду миє, і їсти варить. Якщо щось таке, то да, можна показати. Але кожен день одно і те показувати, як я посуду мию і як я прибираю, я думаю, то ніхто не хоче дивитися. Я, наприклад, теж не люблю таке дивитися кожен божий день, хто як прибирає, і хто як посуду миє, і хто як підмітає. Так що такі у нас справи. Трошки вам розказала, так що так у нас зараз виглядає кімната. Ну да, треба нам стільці буде перешити, матеріал сірий цвіт, і тоді буде вже нормально. Так що так, а стінку ми плануємо оцю міняти. Ну що ж, всім гарного дня, мирного неба, здоров'ячка і всього найкращого. Всім дякую. Пока-пока.